Если ты думаешь, что жить хорошей жизнью — это не для тебя.
Втік з України і робить суперечливі заяви. Де ховається син зрадниці України Таїсії Повалій і що каже про матір та війну? Е, Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментарі в підтримку.
Вот я не представляю, как вообще с ней можно жить, будучи мужем. Человек просто все время в песнях, в творчестве.
Ой, та не в творчості вона, Денисе, а лише в пропаганді. Як говорити, так тільки російською, а вийти на сцену, так тільки українські традиційні пісні. Несе Галя воду і так далі.
Зал хлопал, зал хлопал, зал хлопал.
тридцятидев'ятирічний син зрадниці України Таїсії Повалій відкрито засудив війну, розв'язану Росією, але не розірвав зв'язки з матір'ю, яку Кремль використовує для пропаганди братських народів. Денис Повалій вирішив не ставати на захист батьківщини і вивести родину за кордон. На його сторінці в Інстаграм можна знайти дописи про вторгнення, засудження війни і фрагменти з російських шоу на пропагандистському каналі. Сьогодні я розповім, що музикант каже про позицію матері та як він живе під час повномасштабної війни. Денис Повалій зараз сім'єю перебуває в Іспанії, звідки постить яскраві фото та іноді згадує про війну в рідній країні. Після повномасштабного нападу Р Ф він цинічно заявив: потрібен мир, друзі, а не смерть ворогам. Нічого, що кожен такий заклик там зміцнює віру в те, що ми, українці, нас більше необхідно знищити, писав Денис Повалій російською мовою.
Ребят, ну хотите, я вам расскажу один маленький секрет? Очень маленький секрет, который я узнал от своего очень хорошего друга.
Музикант закликав до припинення вогню і водночас робив суперечливі заяви. Судячи з фрази «там», так само бажають сил і наснаги своїм синам. Вірніше сказати, тут географічно для мене зараз, так? На момент початку повномасштабної війни Денис перебував у Росії. Згодом він виїхав у Європу. Після кількох місяців хороброї боротьби українців за свободу син Таїсії Повалій відкрито підтримав Україну і зрікся вчинків своєї матері, яка залишилася в Російській Федерації. Коли жив в Іспанії, Денис Повалій ностальгував за батьківщиною і замислювався над поверненням до Києва. Він також натякав на розпад країни-терористки, яку називав «Росієшкою». Проте вже на початку осені риторика сина зрадниці змінилася. Він назвав війну кровавою грою, яка нібито комусь на руку.
На прикладі цькування своєї матері путіністки Денис Повалій припустив, що уряд навмисно створював зрадників. Трохи згодом він привітав матір з днем народження і заявив, що любитиме її попри все те, що вона робить або не робить. Для привітання він використав фрагмент шоу, яке пропагандисти знімали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в момент повномасштабного вторгнення.
Я люблю тебя. Я люблю тебя.
Ну что, дорогие друзья, нагулялась я в Испании, лечу в Киев. Нас ждут великие дела. До встречи. Пока. Привет, мои родные. Встали из-за стола за все эти праздники. Первый раз выехали из-за города. Едем по Киеву. Снежок идет маленький, небольшой снег. Ну, а мы на студию. Песен очень много красивых. Ждите, мои родные, ждите.
Це відеозвернення Повалій записувала шістнадцятого січня двадцять другого року, за місяць до повномасштабного вторгнення. Хочеться сказати, щоби ти ніколи більше не побачила ні Києва, ні України. Адже ті заяви, які ти робиш на Російській Федерації і підігруєш російській пропаганді, тебе має бути внесено до реєстрів держзрадників, ну ти вже внесена, але потрібно від тебе ще забрати громадянство України. Такі люди не заслуговують називатися українцями.
Я с детства привыкла быть там, где правда, поэтому я с Россией. Я за то, чтобы произошел возврат из зомбированного состояния, в котором находится сегодня моя Украина, к нормальной жизни. Именно в том, что сегодня делает Россия, вижу спасение и свое, и Украины. Чувствую, что Россия сейчас меня защищает. Очень хочу, чтобы люди на Донбассе жили так, как хотят сами, чтобы им ничего не навязывали, не насиловали. И сейчас именно за это и идет борьба.
Ти водила мене у поля край села.
А ще б хотілося, аби ця продажна півіця більше ніколи не промовляла і не співала української пісні, тому що ти її не заслуговуєш. І те, як ти вихваляла Владимира Путіна, для мене це чоловік, який в силах сохранить сильную Россию и избавить мир от нацизма, це просто, Таїсія, а, ганьба, і за таке тебе мають судити. І я сподіваюся, суд буде, і ти постанеш перед ним. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Цей сюжет робимо для того, аби ми знали, де чорне, де біле, хто зрадник, а хто підтримує Україну.